Привіт! З вами Назар Смарт.
Ярослав Вайс!
Юраха!
І сьогодні ми продовжуємо жити. В прошлій серії ми знайшли цей острів, втекли з старого і
О, в мене є кот. В мене якісь.
І тепер
Тут собака, він валить звідси. Давай, приручай.
Не хочу.
Ще раз. Ура! У нас є свій песик. Він за тобою буде ходити, Ярик, не боїсь.
Є, я приручив теж. Да, за мною песик біжить, є.
Немає.
Так, куди ми йдемо? Народ, куди ми підемо?
Капець, ти що вже є?
Куди ми підемо, народ, кажіть? Які варіанти? Є варіант. Давайте спустимося вниз по річці. Оп!
Вилізай.
Назар, що таке?
У воду впав. Акуратно, тут, знаєте, така вода, а зверху блоки не дають вилізти. Дуже легко топити. Ідемо за мною, народ.
Так, глина я тут
А куди ти йдеш?
Пішли, Ярик.
Я в мене твоє ліжко.
Підемо вниз по річці, може, щось знайдемо.
Ні, може, давайте тут вже?
Острів невеликий, його народ, острів не дуже великий.
Песик, стій, стій, песик.
Люди, давайте на цій горі оселимо.
Давайте якось туди заліземо, може. У кого є блоки? У мене 38 булиги.
У мене
Народ, тут от є якийсь типу як схил, можна по ньому забратися. Сюди.
О, я знайшов ще одну собаканець Юрина. О, я гриб знайшов.
Де ви всі, народ? А вон. Хто мене вдарив?
Я.
Та блін!
Це мій собака.
Що ти мене б'єшся?
Та собака. Собака.
Мене вбити хоче.
Волк.
Йо, блін, Орест, ти де?
Я на старому острові возродився!
От.
Піпець! Через Ярика і його собаку!
Ні, Ярик ударив тебе, а собака добиває, тому що собаки така функція, вони захищають.
Піпець!
Народ, лягайте спати.
Ні, я ліжка не маю.
Там в сундуку, блін, шерсть з сундука забрав.
Сундука все зажербали.
Ладно, йди до нас.
Я на старому
Дивись, скрафти, зрубай дерева.
Тут ще вовк! Народ, тут ще один вовк, когось є кісточка.
Скрафти
А! Злий вовк!
Мені
В нього червоні очі, в цього вот.
Мені лопату треба.
Ночі вони дуже
І доски.
Але він мене не кусає.
Я знаю, але не рухай його тільки.
Він
Піпець!
Тут літаючі блоки піска, народ. Ну що ти хочеш, Орес? Заткнись уже.
Це нормально.
Лягаємо спати.
Да.
Ярик, ти хоча б його речі забрав?
Я вийду.
Так.
Я вийду, щоб ти не мішав.
Лягаємо спати.
Я ліг.
Так, Орес, в мене є ідея, як ми тебе знайдемо. Пливи до піщаного острова і повертай.
А що ти печально?
Знаєте, народ, скільки ми блоків від нього різниця? І наступна ця серія, походу, буде називатися "Пошук Ореста".
Ну, да.
О, що?
Потеря Орес.
3 хвилини йде відео, а ми вже знайшли новий острів.
Ти середину.
Ми ночуємо. Хто не спить?
Я сплю.
Я сплю, всі сплять.
Я Не пробудися.
Все, вже ранок. Ого, який вид. О, народ, там далі ще якась скала, я бачу. Дивіться, народ.
У мене вже речей не хватає.
Дивіться, там якась скала. В воді стоїть скала, вон.
Де? Да, реально. Обережно не впади, і там кріпер ще.
Назич.
Де кріпер?
Під тобою десь.
Там паук знизу, кріпер, скелет.
Дивіться, яка ще гора.
Дивіться, народ. То що? А, паук.
Назич, ні, сьогодні у нас не це головне.
Павук.
Сьогодні ми маємо знайти Орест.
А завтра навідаємося до тієї гори. Я знаю, треба зробити маяк і освіт. Народ, тут ще цей злий вовк бігає. Хто його хоче приручити? Ярик.
Я.
Злі вовки не приручаться.
Я маю одну. Я маю приручити.
Пішли, народ. Ви де всі? А, Юр, ти вже зліз?
Коротше, ми поняли, що приручені вовки — це страшна сила.
Все, у мене два приручених вовка.
Злазим з гори, пливемо на пошуки Ореста.
Ну, пліз, хто має вовка, іншого не бити.
Ей, Орест, чуєш? Бери свій, скраф собі лодку.
Народ.
Чекай, як ти зробити?
Лопата?
Лопата і.
Скелет!
Лопата, скелет, там ще кріпер і паук.
Да, лопату встати, там кріпер паук, да.
Да ні, нас ж біля берега, там, де наші лодки стоять.
Блін, я. О, та Орестові речі.
Скільки досок треба?
А, все, мій собака мене на нього накинув.
Народ, хто забув Орест? Хто Орестові речі не забирав?
Ні.
О, мій собака спас мене.
Що, скелета вбив?
Да.
Акуратно, там кріпер! А собаків кріпери дуже добре вбивають.
Ви забрали верстак?
Назич, іди сюди, да.
О, там кріпер, акуратно.
На скелет за тобою! Юра, на тебе йде скелет.
Йо-моє, ну молодці, дякую.
А де він?
Орес, скраф собі бистро, скраф собі човен і пливи до нас.
А де він?
Як верстака ж нема?
Юра, ти де?
Строю сходу.
Зроби собі редверстак.
Акуратно, Ярик, там кріпер, я його піду порішаю, ти мені не помагай, то ж вб'ють твого чу.
Та блін, а де?
Ай, скелет, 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 скелет! Ярик, помагай з собакою.
А скільки треба, щоб зробити верстак? Що треба?
Треба 4 блоки дерева.
Помагай, бий його. Там кріпер, акуратно.
Все, на того паука накинулась моя собака.
Чотири блоки.
Та то той ще мене лупить.
Чи добре?
Що ти казав?
Той ще по мені стріляє і маже, як завжди.
Так є.
Та не ти.
Акуратно, Ярик, там кріпер далі.
Верстак.
Окей.
Ай! Він рванув. Все. Слава Богу, що він мене не вбив.
Ти вбив? А, ні, він мене не вбив. Він тільки собаку.
А собаку ранив?
Ні, вона жива.
О, давай я її м'яском пригощу.
Ей, люди!
Цікаво, що то за гора така?
Так, нам потрібно плисти туди, Назич.
Їсти хтось хоче?
Я не.
Ні, поїхали на човен і назад за Орест.
А хто чого наш на берег випер?
Це я.
А як ти його.
Все, народ, тут во сходи.
Я його поламав. Люди, все, я знайшов свій корабель.
Та блін, що тут що?
Ех, народ, а в мене машина, а у вас ні, ха-ха.
Яка машина?
Дивіться, я по берегу їжджу. Ама, ама, ама. Тю-тю-тю-тю.
Назич, бистріше.
Ярика, що з твоєю собакою?
Що треба, щоб лопату зробити?
Да пофіг на неї, мені не треба. Юра, ти йдеш? Треба один блок дерева і цей, і лопат. О, і дві палки.
Нема.
Юра, ти йдеш?
Куда?
До пристань.
Плисти до Ореста.
Ні.
Чого?
Чого?
Я буду на цьому орес.
О, добре, щоб ми знайшли потім тебе. Маш поплили. Спасательна операція під назвою «Спасемо
А куди плисти?
за мною».
Куди за тобою?
А я тут буду прикрашати наш
Ти там факелами обстав і зроби високу цю, щоб ми могли замітити.
І будинок. І збудуй будинок.
Добре.
Щоб ми, якщо що, замітили. Ярик, твоя собака. Вона за нами не попливе.
Візьміть, може, ще одну лодку, чи то неможливо.
Постав стоять собаці. Команду стоять.
Ярик, ти сидіти собаки сказав?
Сидіть. Ні. Мені на неї пофіг. Вона чуть не сломала нашу карту. Назич, ти пливеш?
Я пливу за тобою, вон я. Доганяй. Поплили.
Пливіть на попередній острів.
А ми куди пливемо?
Та ми його, нам би його, ми б були раді його знайти. О, спрути, це вже добре, знаєш, близько якийсь острів. Блін, Ярик, ти за мною пливеш?
Угу.
О, лодка! Все, я маю лодку.
Пливи до піщаного берега.
Остров, він же ж недалеко, ти маєш його замітити. Спрути, довжелезне море. Юра, там собак не вбивай тільки.
Безкінечно.
Не вбиваю.
О, бачу, Ярик, піщаний острів.
О, я теж.
Чекайте, зустрінемося там.
Ти вже змайстрував?
Ярик, я пропоную.
Я же маю лодку.
Пливи.
Зараз.
Ти нас я перекушу?
Стану на пристань. Блін, мені.
Тебе є закусон?
Да.
Юра, як там в тебе справа?
Все, нас зупиняємося тут.
Сходи на гору зробив.
Орест, Ми тепер чекаємо тебе.
Тепер звожу будинок.
Орест, ми чекаємо тебе на остров.
Чекайте, я кудись то пливу. Я став на пристані і поплив вправо. Знайшов острів!
Де ти?
Пливу до нього.
Я нікого не бачу.
А во, я же вас бачу!
А я тебе ні. А я його теж бачу, Ярик, вон він.
Сідайте в лодку, попливли назад.
Ми на лодках.
Ні, тут одна вільна лодка, Ярик не в лодці.
Ярик, ні, Ярик в лодці.
Ярик не в лодці.
Ні.
О.
Ярик не в лодці тут.
Ні, ти ж в лодці. Диви, що я бачу.
І це норм. А я взагалі свої лодки не бачу.
Юра. Ярик поплила. Ти в ній вообще.
Та ні, я бачу взагалі.
Ні.
Ярик біля своєї лодки плаває.
Назич. А я взагалі лодки своєї не бачу.
Ти пройшов її.
Де вона?
Вон.
Зад.
Ну, ні, ну дивись.
Іншим боком.
Де він?
Стоп, я не понял, лодка стояла отут. Ще не понял, де твоя лодка? Скрафти собі. У мене є верстак один.
Опа!
А в кого є дерево?
Що за фігня, я до Ореста сів?
Вийди звідси! Вийди звідси!
Ладно, сидіть так.
Ладно.
Орест за мною.
Ярик, сідай на уду. Орест, я кермую, окей?
Ні, да я. А ладно, ти кермуй, мені байдуже.
Орест.
Чекай, ні, ти кермуй.
Настя, дивись, що я бачу.
Ти знаєш, куди плисти.
Я не знаю, я не пливу.
Орест, Назич не може плисти, ти маєш керувати.
Я тільки повертати можу, я вперед плисти не можу. Керуй давай. Поплили, Орест. Орест.
Ти пливеш, Орест?
Я не знаю, куди плисти.
Та за Яриком пливи.
Зараз Ярик, я тебе знайду, окей, попливи.
Поплили. Чому ми на місці стоїмо?
Я чекаю Ярика.
Та Ярик вже поплив, блін.
Я вже бачу, пливу за ним. Чого ти не пливеш, Ярик? Чекаю тебе, я біля тебе.
Я зупинився, все, поїхали, пливемо.
А чому ми на місці стоїмо, як я бачу? Орест, я там вообще.
А!
Ого, що це за таке?
Як? Що за чорт?
Ти де?
А що сталося?
Як я з лодки вилетів? Я в Ярика врізався, і лодки не стало.
Народ, веде! Веде, в мене тут в нас. А, Ярик, я... Юра, Ярик.
Мене нема, стоп! Я плаваю в морі, і лодки нема.
Я бачу вас. Тебе.
Піпець!
Бистріш до піщаного острова.
Ярик, я пливу до вас. Орест пропав з лодки.
Я тута!
Ці глядачі кажуть.
Я йду по ту лодку, чекайте мене!
Наш вон Орест.
Я бачу.
Я поплив, звичайно! Плаву без лодки. Що
Бистріш,
Ти куди
стало?
Орест.
пливеш?
Я йду по лодку.
Народ, я майже будинок звів.
В мою сядь.
Ні, дякую.
Бистріш мою. Нам не треба лишній час.
Та вон в нього лодка є. Що ти розказуєш?
Що?
Блін, а я своєї лодки не бачу. Хоч прикол. Орест за нами. За мною. І я бачу всіх, хто на ній.
Чекай, Ярик. Чекай. Ой, ми вже 12 хвилин знімаємо, так що треба спішити на острів.
Блін, тут пес кружляє.
Це він Ярика чекає. Ти куди, Ярик?
Та не пес.
Пливемо. Два зажимаєш одночасно, пливеш вперед.
Я знаю, як плисти.
Ну так поплив.
Дві.
Ти ж вже плав.
Я вже далеко.
Я вже теж, я за тобою.
Орест, ти за нами?
За вами не зараз попливу біля Назара майже.
Добре, що ми? Вон острів.
Я його не. А, бачу, бачу, бачу грибок.
А. Я вийшов назад.
Народ, я вам посвідчу.
Я вийшов.
Чого?
Не знаю.
Ні, чекай.
Орест зайшов быстро.
Я вас не бачу, народ, з якої ви сторони.
Ярик, це не той острів, якого ми шукаємо.
Той, той.
Це гора.
Народ, я. А, ні, це.
Вон він, Назич, за мною все одно пливе, я вже бачу наш острів.
Опа, що там за гігантська дира вгорі?
Народ, я вас не бачу.
Ми тебе бачимо.
А ви з якого боку пливете?
Ми біля гори отієї от странної.
Там, де дві лодки?
Не знаю, не знаю.
Бо вже вечоріє.
Я не знаю, де ми.
Де ми є?
Я не знаю, це, напевно, сусідній острів.
Блін.
Настя, ну за мною.
Ей, ти що по.
Опливемо цю гору.
Ей, ти як це зробив? Ти через мене прорізав.
Все, я надто вірю. Опливем острів.
Давай подивимося навкруги, може, тут переночуємо.
Сонце вже сідає.
Ти тебе знаєш.
О, я бачу цю гігантську гору, Назич.
Я не хочу зараз.
А ви на горі бачите, як зводиться. Коротше.
Назич, за мною, я знайшов наш острів.
Та я стараюсь.
Це і є та странна гора. Виявляється, вона.
Ти де? Я те не бачу.
Ти що, за мною не можеш плисти просто?
Та я пливу за тобою просто. Просто просто.
Народ, вже вечоріє.
А я тебе бачу.
Де?
Вон.
Де вон?
Обернись в сторону океану.
Де? Поплили. Бігом, нам треба до нашого острова.
На скільки часу?
2, 14, 20,
А ви бачите острів?
Ладно.
6. Бачимо ялинки високі.
Ми вже туди пливемо.
А ви бачите на грибі якусь хатинку маленьку?
А, ми гриба не бачимо.
Почекай, ми тільки приплили.
То на рябіна, то таке.
Коротше, щоб не було, Ярик, пішли пішком по острову. М?
Да, я вже йду.
Де? Ти в лодці сидиш, не розказуй.
Я ваші ніки навіть не бачу.
Назич!
Що, Назич?
Вилазь, вилазь. Удочку не лови рибу. Коротше, всім пока, з вами був.
Був.